В кожного святого є минуле, і в кожного грішника є майбутнє. Такі чудові слова сказав один із письменників. Справді, ми іноді дивимося на життя святого, і нам здається, що людина завжди правильно себе поводила, ніколи не помилялася. І також ми можемо дивитися на людину, яка зараз себе поводить як грішник, і думати, що вона завжди такою була чи завжди такою буде. Одна із найбільших надій кожного із нас полягає в тому, як казав святий Максим Сповідник, що Бог не бачить гріха, а бачить людину. Бог не зводить людину до того, що вона робить. А Бог каже, що кожна людина має шанс на те, щоб змінитися. Має шанс на те, щоб мати майбутнє. Тому і минуле святого не так важливе. Важливе те, ким він став. Теперішнє грішника не так важливе. Важливе те, ким він може стати. І тому Церква Христова кожного року налаштовує нас знову на те, щоб ми, по-перше, вчились зупинятися і дивитися на себе правдиво. А яким я став за цей рік, який пройшов? І зараз я маю знову можливість більше заглибитись у те, щоб будувати правильні стосунки із Богом і з людьми, саме в час Великого посту. Тому всі ці підготовчі неділі, які тривали, вони нас готували на те, щоб налаштувати оцей головний інструмент нашої душі, нашу совість, нашу співвість із Богом, налаштувати її на правильний лад, на те, чого я маю шукати під час посту. Ми з вами чули розповідь про Закхея, який прагнув до Бога. Чули розповідь про Митаря і Фарисея, коли показувалась нам людина, яка думає, що знає Бога, але не розуміє, що Бога не можна знати без того, щоб знати ближнього. Якщо мені байдуже на іншу людину, я з Богом не можу бути. Чули історію про блудного сина і бачили, як старший брат не розуміє, не розуміє, як важливо сприйняти іншу людину як свого брата, не казати Богові, це твоя дитина, ти за неї відповідальний. Він моїм братом не є. Як важливо взяти співвідповідальність із Отцем. Потім Церква Христова нам показала приклад страшного суду, де врешті-решт Христос безапеляційно і дуже чітко сказав, що кожна людина, яку ти зустрічаєш на своєму шляху життєвому, це є Христос.
А найголовніший Христос, точніше той, в кому ми найбільше маємо побачити Христа, люди, які є сімейними, це моя дружина чи мій чоловік. Це Христос. На страшному суді тебе спитають, як ти ставився до Христа. І оскільки ми далеко не завжди готові побачити Христа у ворогові, побачити Христа у людині, яка не є наш, нам близькою, то Христос говорить, почніть із дружини, почніть із чоловіка. І загалом ми погоджуємося з цим. Але є одне але. Не всі готові вголос це сказати. І сьогоднішня неділя, яка носить назву Прощеної, або неділі про Адамове вигнання, а якраз в історії про Адама, там знову ж таки все починається із проблем, які є у сім'ї, між чоловіком і жінкою. Тому що Адам із Євою, коли згрішили, відразу ж перестали бачити Христа один в одному. Чому? Тому що Адам каже, а це все жінка, яку ти дав мені, Боже, між іншим. Не забувай про це. Це ж, це ж ти мені дав її, і вона мене спокусила. А жінка каже, це не я, це змій. І ось оце виправдовування, цей постійний пошук винного, він триває і до нашого часу. І саме в цю неділю, як підсумок усієї підготовки до Великого посту, Церква Христова каже, прощайте. Не будете прощати, і вам не простять. Де найбільше образ? В сім'ї. Де найбільше люди один одного ранять? В сім'ї. Де найбільше пекло горить і палає? В сім'ї. Іноді думають, що сама головна біда – це війна. Але, на жаль, війна ніколи, нікуди не забрала, і священники, повірте, дуже добре це знають. Тому що так часто ми зустрічаємося із тим, що пекло найбільше горить у наших сім'ях, у стосунках дітей із батьками, дружин із чоловіками, чоловіків із, із дружинами. І це пекло найголовніше нікуди не дівається, навіть тоді, коли один із двох відходить у вічне життя. Як часто буває, що вже помер чоловік чи померла дружина, а людина носить образу, біль, рану. Одна жінка свого часу сказала так: я так намучила своїм чоловіком, що якщо я піду в рай, а там буде він, це буде пекло, а не рай. А їй священник каже, мушу вас засмутити, що в раю тільки з чоловіком зможете бути. Е, ні, тоді це буде для мене пекло. До, до чого людина може дійти? До того, що ненавидіти може того, хто найбільше їй потрібен. І тому в таких випадках часто кажуть, добре, я згоден, що мій ближній – це і є Ісус Христос. Пам'ятаєте, Христос сказав, що ви зробили ближньому, це ви зробили мені. І ми завжди кажемо, що ми є тіло Ісуса Христа, і говоримо, Христос посеред нас. Не один із нас, не сто перший із ста чоловік, а між нами, в цих стосунках, які є між людьми. Тому Христос може бути, де двоє чи троє зібрані в ім'я моє. Ось програма мінімум – чоловік і дружина. Для ченця це братія, з якою перебувають у монастирі. Тому що монашество, яке, власне, і склало оцю традицію саме прощеної неділі. Тому що що монахи робили? Вони розходилися на цілий піст, розходилися в пустелю. Кожен сам по собі перебував в пустелі. Така була традиція. Цілий рік жили разом, а потім йшли в пустелю на Великий піст. І тому вони розуміли, що хтось з них може не повернутися, так і загинути там. І через це вони вирішували, що треба попросити прощення, щоб розійтися, не маючи зла один на одного. Ой, монахи теж добре вміють сваритися. Скільки написано історій про сварки монахів. Тому ти нікуди не дінешся від іншої людини. Чи монах ти, чи одружений. Найголовніше, що треба вибудувати, це бачення іншої людини як Христа. Ну і врешті-решт, те, до чого я так підводжу. Проблема в чому полягає? Та в тому, що ближній то як Христос себе не поводить. Ми кажемо, ну добре, якщо це Христос, то чого? Моя дружина, чи мій чоловік, чи інша людина, брат у Христі, він ж не, не, не такий, як Христос. Поводився він би як Христос, я би до нього ставився як до Христа. І тут церква вчить нас. Кожному дуже важливо знати, що є хтось, хто любить мене безвідносно до того, як я себе поводжу. Це єдине, що може дати можливість змінитися людині. Один із святих сказав так: хочеш, щоб людина змінилася, люби її.
А любити іншу людину – це бути готовим до того, що ти її приймаєш навіть тоді, коли вона не поводить себе як та, хто вона є в твоїх очах. Цінна, а ще краще сказати, безцінна. І от Бог дивиться на нас як на безцінних, тих, за кого Він готовий, як сказано в Писанні, так полюбив Бог світ, кожного з нас, що Сина свого віддає. Тобто Господь готовий заради нас на все. Він люблячий батько. І Церква Христова каже, хочеш отримати щастя, вчись так дивитися на людину. Не ототожнюй людину із її поведінкою. Будь готовий виправдати людину. Один з святих отців навіть так вражаюче сказав, в чому буде суд? Коли ми всі постанемо перед Богом, Бог скаже всім, я вас всіх люблю і прощаю. Бог скаже, я не те, що вас прощаю, я й не ображався на вас ніколи. Притча про блудного сина – яскравий приклад. Батько любить одного сина і другого, незалежно від їхньої поведінки. Так, багато кому із нас це не подобається. Ми всі чекаємо на те, що Бог буде відправляти, як сказано в притчі, відділить козлів від овець. Це перша поверхня цієї притчі. А друга полягає в тому, що Бог каже, я вас всіх люблю. Але чого ж тоді хтось буде в пеклі, а хтось буде в раю? І от святий Отець каже так, тому що ми зустрінемося лицем до лиця із тими, хто кривдив нас, і із тими, кого скривдили ми. І ми не просто це інтелектом, розумом своїм збагнемо, а повстанемо перед усією правдою тих ран, які ми наносили, і тих ран, які наносили нам. Тому, звичайно, що тиранам, людям, які, на, на руках яких мільйони людських життів, ті, які були в історії, уявіть собі, одного дня ця людина повстане, очі, обличчя тих, кого він хотів вбити, знищити, і вважав, що йому буде легше від цього. Всі вони на нього подивляться і скажуть, а ми є, ми є ті, кого ти хотів замучити. Тому тирани, звичайно, що мають набагато більші шанси на пекло, ніж будь-хто. Тому що вони на їхніх руках кров багатьох. І цей, цей святий отець каже, людина, яка ображала інших, не може потрапити до раю не через те, що Бог її не пускає, а через те, що вона не може туди піти до тих пір, поки її не пробачать. Але є ще інша сторона, яка може бути не дуже приємна людям, які все життя себе відчувають жертвою. Є такі люди, які кажуть, мене весь час ображають. Не я ображаю, а мене ображають. І людина молиться, каже, Боже, Настане такий момент, коли всі, хто мене ображали, будуть тобою покарані. Я на це сподіваюся. І, на жаль, цей святий отець продовжує і каже, а якщо ти був жертвою, ти не можеш бути у раю до тих пір, поки не станеш тим, хто виправдовує і просить прощення за свого мучителя. Тому Царство Боже – це те місце, де ми мусимо шукати примирення. Ми мусимо стати адвокатами тих, хто нас ображав. А ті, хто образили нас, мають стати тими, хто буде просити прощення і чекати на нього. Тому все дуже серйозно, насправді. До тих пір, поки я в своєму серці не знайду сили, так як Бог, виправдати, сказати так, можливо, ця людина зробила мені зло, але вона Христос, який не знає про це. Вона не знає про це. В той момент, коли я себе веду по злому, я не бачу тої величі, в якій перебуваю через те, що є Сином Божим чи дочкою Божою. І от християнин – це той, хто вчиться виправдати людину. Авва Дорофей дуже гарно сказав. Він, він каже, було дві дівчинки рабині. Одну дівчинку продали благочестивій жінці, а іншу дівчинку продали розпусній. Як вони виросли? Одна виросла благочестивою, друга виросла розпусною. І він говорить, ти йдеш по вулиці і бачиш, йде добра благочестива жінка. І кажеш, о, яка вона гарна. А тут бачиш розпусну жінку і кажеш, та вона недостойна ні Господа, ні людей. До, до чого вона докотилася? І Авва Дорофей продовжує, а ти чи, чи ти знаєш, чому вона такою стала? Скільки ран вона отримала протягом життя? І ось в такій позиції починається християнство. Коли я шукаю шлях, як людину виправдати, коли я шукаю шлях, як людині допомогти побачити, що вона Христос. Тому кожного разу, коли ми проходимо оцю мінімальну програму нашого духовного зростання, а ця мінімальна програма – це навчитися любити найближчих, дружину, чоловіка, ми повинні згадувати, свариться на мене дружина, це Христос до мене промовляє. Дякую Христу. За що? За те, що жінка часто стає дуже гарним старцем для чоловіка. Вона навіть помисли може читати твої наперед. Кажу, дякую. Дякую за те, що ти насварила, сказала, я зупиняю цей процес. А якщо я навпаки, мені хтось каже те, що мені не подобається, і я починаю захищатися, починаю ще більше кричати і розказувати іншому, який він, оце називається пекло. Це підкидати дров до пекла. Один, один священик дуже гарно сказав, ми часто себе робимо паливом для пекла.
Тому що ми розпалюємо ще більшу біду. А в той момент, коли хтось не розуміє, що він Христос і нападає на мене, а я зупинюсь, я не відповім тим самим. Оце починається явлення Царства Божого. Царство Боже – це коли я людину не звів до її поведінки, бо так робить Бог. Ми ж хочемо, щоб Бог нас не звів до нашої поведінки, правда? Тож будемо навчатись і інших не зводити до їхньої поведінки. Тому в цю неділю варто перед початком Великого посту попросити прощення у тих, кого ми могли образити, спробувати зробити це щиро. Так як один монах не міг зрозуміти, він прийшов до свого брата, стукає в двері, щоб вибачитися, той йому не відкриває. Пішов до старця і запитує, чого ж він мене не впускає до себе? А старець каже, тому що ти йшов не з чистим серцем. Ти йшов просити прощення, але насправді вважав себе невинним, а робив це тільки зовні. Прийди щиро. І цей чернець все-таки зміг себе налаштувати на те, щоб сказати словами одного старця: всі перед усіма у всьому винні. Прийшов, постукав до брата, брат відчинив двері і відразу ж сам почав просити прощення. Ось так, коли ми будемо зі щирим серцем приходити до людей, з терпінням чекати на те, що людина не відразу може змінитися, а тільки після того, як побачить, що хтось бачить в ній щось більше, ніж її справи. Тоді справді оцей піст, який ми будемо з вами проходити, стане для нас шляхом духовного зростання, а не тільки дієтою і не, не тільки зовнішньою формою перебування на богослужінні, а зближенням із Богом, і з нашими ближніми. Амінь.